Здорово, народ! Ну що, чергова рибалочка на карася. Гляньте. Пір'їний поплавочок. Бамбукова вудка. Зараз буде просто кайф, а не рибалка. Давайте одразу про снасті, на які ми сьогодні будемо ловити. Заодно я розкажу коротесеньку історію, як в мене з'явилася ця вудка. Дивіться, сьогодні у нас в арсеналі бамбукова вудочка, сама натуральна. Пір'їний поплавочок з трьох частей на мотовильці. Коротше, те, що треба. А тепер історія, як ж вона в мене з'явилася. У мене в сім'ї не було і немає, коротше, рибаків. Я перший в нашій сім'ї, хто рибачок, і всі снасті все собі купляв сам. От. Коротше, рік тому, може трішки більше, у знайомого чувачка на свій, не пам'ятаю, 3,60, мабуть, 4000 катушка, коротше, фідер з катушкою, зі шнуром, і там ще пару монтажів оцих дав, виміняв у чувачка на ось цю вудку. Я з нею вже виїжджав на карася, крупний карась мені вже ламав її, навіть є відео з минулого року, якщо не... Да, з минулого року. Ну, коротше, я вже на неї кайфанув. І давайте знову ще раз ми на неї половимо, покажу вам, постараюся поплавочок поснімати. Ну і звісно, що, половити ж нашого карасика. Дай Боже, щоб він клював. А то фіг його знає, зараз приїхали, а воно нічого клювати не буде. Але я думаю, що буде. Як ви думаєте, буде клювати чи ні? Коротше, поки що закинув, без черв'ячка, без нічого, щоб бачити, на яку дистанцію зараз ми будемо закармлювати нашого карасика, нашу точку. І що ми його намішаємо йому? Ох, як опарик виліз, дивіться. <laughs> От падлюка, здриснуть хоче. Ну давайте вже поможемо йому, хай лежить. Коротше, черв'ячок, вірніше опарик, черв'ячок сьогодні у нас. В принципі, по наживці це все. З минулої рибалки залишилася коропяча суміш, темненька, прикормочка з зерновими. Саме така крупна фракція, те, що треба. Оце її зараз повністю висипаємо, коротше.
Тут її небагато, грамів 400 плюс-мінус. Потім також трішки залишилося зернових, прикольних таких. Також на минулій рибальці ми їх використовували, досить непогано по карасю себе показало. Тут їх також небагато. Зараз знову смакоту замішаємо. Минулий раз мішали цю прикормку, карась просто дурів. Спочатку не дуже хотів, а потім як розійшовся. Так, ну і що ж, звісно, кукурудзяна меласка. Зараз з водичкою ми перекалашматимо і туди. Так, от та ух ти, знову перелив. Ну нічого, зайве не буде. І отак от, і, друзі, меласочку обов'язково з водичкою. Ну, іноді в мене буває таке, що я просто так її лью. Прикорм. Але обов'язково з водичкою. І цю зараз водичку от туди всипуху. Ой, погляньте. Поки ще не готова, але дивіться, які зернові. І кукурузки там трішки, чи горох, що то, незрозуміло. Ще якісь зерна, та фіг його знає, що там на пачці було написано склад. Але не знаю. Ну і так виглядає красиво. Ну що, готуємо кашло на нашого карася. Друзі, ну подивіться, яка подача. Наробив 5 невеличких кульок. Зараз закинемо, надягаємо нашого черв'ячка, а може і опаріка, а може і бутербродик взагалі зробимо на початок. І що? І ловимо. Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Друзі, ну ви бачили цю покльовочку. Не карась, але дивіться, розмір. Гарна краснопірочка. Опарік, чи цей черв'ячок, коротше, спрацював одразу, тільки закинули, трішки постояло. І от вам червонопірочка. Ах, шкода, що не карасик, але я гадаю, що ми зараз його дочекаємося. Але бачите, теж така добряча перша клюнула. Навіть ще камеру не встиг надіти. Кайф, уже така рибка одразу клюнула в нас. Супер, ну це обов'язково, народ. Лайкосик цьому відео. І я вас дуже прошу, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, бо рибалочки тут топові в нас. Як для початку, то дуже навіть непогано, як для першої рибки. Будемо її відпускати, бо вона в садочку у нас до кінця рибалки вряд чи виживить. То карася будемо, якщо що, збирати. Так, краснопірочка є. О, ну нарешті, нарешті, друзі, от і карасик підійшов. Можна вже і почати щось потихеньку збирати. Невеличкий, бачите, але як у дитинстві, коротше, на бамбукову вудочку, те, що треба. Ну ви бачили цю покльовочку? Карасик зовсім дрібненький, але, блін, карасик нарешті підійшов. Опарік з черв'ячком був. Друзі, ну як завжди, це ж починається з маленьких, потім, я думаю, підійде до нас крупний карась. Ну подивимось. Хоча б я сподіваюся, що так буде. Коротше, карась на бамбукову вудочку виклав. Ну, все як повинно бути. Кайф. Ого! А ви вспіли зацінити, що там хтось гарний був? Ох і вітер дує. Блін, а так вперлося добряче. Одразу. Офігеть. Друзі, ну це зрівнюючи з минулими зараз рибками, отим карасиком дрібненьким, червонопірочкою навіть та, що була на початку. Зараз щось прям, я вам кажу, вперлося добряче. Не те, що там хоп і сразу смикнув, а ну, навіть пару секунд встиг потримати щось таке, вагу почув.
Коротше, вітер нереальний, блін, оцей синоптик, забуваю зараз його дивитися. Ото бачу, сонечко світить, наче там у дворі десь вітру немає, тільки приїжджаєш сюди, двохметрові волни. Коротше, така собі по комфорту рибалка, але коли так клює, блін, ну треба терпіти, а що тут зробиш? Може, зараз щось і гарне буде. Ну тільки що щось гарне було. Але оці волни, блін, поки дочекаєшся, поки воно його покладе там, ну коротше. Що, продовжуємо. Блін, і знаєте ще, яка проблемка? Тільки почав для вас оці прикольні покльовочки, поплавка знімати. Я вам скажу, що на телефоні, блін, <laughs> 17% зарядки залишилося. Ай, ну що встигну, то і поснімаю. От так от тут. Ви бачили, як попер. Знову такий самий, невеличкий. О, <laughs> а от і прикол. <laughs> Вудка трішки розійшлася. Ну, то таке, зараз назад її зберемо. Ото попер карасик. Ніфіга собі. Ох, викладає як. І знову третій. О, ну, може на якийсь, хоча ні, такий самий, думав трішки крупніший. Коротше, оце веселуха. Блін, ну треба ж нам і більше, правильно? Хоча й такі прикольні на таку вудку ловити. Але треба ж більше. Що ж це таке? Давай, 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 давай. Оце, мабуть, зараз він буде наш. Он викладає як. Он викладає як. Ох, а дивіться, як пре. А як він пре, малюсенький. Тобто, бачите, о, все, зійшов. Вон, в садочок вперся. О, то ми його зараз і доловимо. А! Падлюка, втік. Фух, друзі, ну ви бачите ці покльовочки, то поведе, то викладає. Ну це тупо карась. Пофіг, який він, маленький, великий, середній, в нього покльовочки однакові. Коротше, це просто кайф. Ну, ви бачите, як воно працює. Прийшли на початку, закидали корму, мілочовочка збіглась. Ну як мілочовочка? Перша така краснопірочка зовсім не мілочовочка, але отака біленька рибка одразу на корм, поки він ще падає, поки його розпиляє, збігається. Потім, як ми зараз бачимо, приходить наш пан карась, який всю цю мілочовочку каже: так, а ну давай звідси, тут тусуємося ми, і починає клювати. Зараз десь друга, може, поки зараз вже рибалю, вже біля третьої дня, тобто обідня перерва. В обід клює, в принципі, все. Ну, це перевірено, це вже скільки років ловлю, ну, щоб якусь там здорову рибу піймати в обід, ну то таке, то аби ввечері, або ввечері.
Або вранці. Ну фіг його знає, може в кого і в обід буває. А ну напишіть, в обід хтось колись ловив трофейну гарну рибку. От. Але, бачите, щось все ж таки таке гарне вперлося, щось пару секундок потримав. Тому що ми дочекалися карася прикольною, запашною такою прикормочкою. Що там у нас? Кукурузка смачненька. Та кукурузу вже раджу. Друга рибалка по карасю, кукурузка просто його зараз зазиває. Спочатку нема, потім як давай, іди сюди, карасик, на кукурузку. Ну і звісно, друзі, зернові. Або якусь кашу відварити, я не знаю, там горох, кукурузу, що там ще там, пшено якесь. Прикормочку буде те, що треба. Ну або купити готову, як я це зробив, в принципі, перед зимою ще по акції набрав собі там 5 пакетів тієї зерновухи, зараз на рибалочках її використовую. І карасик таке діло любе. Ну що, продовжуємо. Фух. Карасик. Чалабасик. Так. Та стійте, друже. І знову, бачите, такий самий невеличкий. О, але це такий вже золотистий. Не сріблястий. То сріблясті були такі, як ото дніпровські, а це золотисті такі вже. Фух-фух. <laughs> Ні, ну це кайф, народ. Це по-любому кайф. На таку вудку тягати карасів по весні — це те, що треба. Задоволення зашкалює. Так, народ, ну що ми можемо зробити в такій ситуації? Дивіться, зараз пальцем зрівнюю вам, який гачок в нас зараз стоїть. О, Коротше, такий. Клюють дрібненькі. Не знаю я, що можна виправити. Тільки зараз, якщо поставимо ось такий гачочок, якщо зрівнюючи з цим, то він, ну, <laughs> то він набагато більший буде. Зараз покажу вам крупніше. Коротше, я думаю, що якщо зараз я поставлю крупніше гачочок, то оцю дрібну рибку він повинен трішки відсікати. І наживочка буде більше на цьому гачку. Ну і хоча б поекспериментуємо, спробуємо. Якщо взагалі нічого не буде клювати, то поставимо знову цей гачочок. О, отак видно, бачите, наскільки він більший. Взяв ось жало, чи цей вушко до вушка. Ось, і цей, що зараз ми ставимо, ну, в принципі, набагато більше. О, так нормально видно. І спробуємо, буде воно так працювати чи ні, буде крупніша рибка, чи буде також мілкий карась задовбувати. О, друзі, ну трішечки, трішечки спрацювало. Офігеть. Оце норм. Робоча тема. Друзі, ну, наша темка трішечки спрацювала. Гляньте, ну, це ж вже трішки крупніше, ніж були оті в рядочок прям однакові. Трішки крупніший карась. Гачочок поставили крупніший і, звісно ж, рибка крупніша. Зажрав як повністю майже. Коротше, сподіваємося, що того дрібного вже не буде. Хоча б такі. Трішки, але окрупнилися. Прикольно. Ну, друзі, за це обов'язково палець угору треба поставити. Буду дуже вам вдячний. Так. Ну, трішки <laughs> все одно клюють отакі, бачите. <laughs> Коротше, то один такий дав нам трішки зрозуміти ненадовго, але все одно клює отакий. І пофіг йому на той гачок. Бачили, поки я там своїми справами займався. Не знаю, що там воно, як воно клюнуло. Але вудка тіліпалась так, що навіть такий дрібний хотів її забрати. Блін, і пофіг йому на гачок, розумієте?
Ох ти, йо-моє. Все, я вам скажу, що, бачите, взагалі зажрав цей гачок. Але з ним трішки довше чекаєш на покльовочку. І все одно клюють отакі карасики. Ні, народ, ну все одно приємно. Приємно, що хоча б клює. В такий вітер, блін, в такий ураган. Ще й, блін, вже десяточок, я думаю, точно насмикали. А, народ, а я думаю, <laughs> а що ж краснопірочка знову почала клювати? Це те, що я казав на початку. Ви ж бачили, я знову тільки що закидав корму. От вона знову налетіла. Коротше, на оце, поки він падає, сипеться, пилить. Знову краснопірочка почала брати. Ну, може, хоч з другого разу карасик покрупніше підійде, фіг його знає. Ух. А ну, такий, мабуть, крупніший вже. Гляньте. Нормальний карасик вже більш-менш клюнув. Тільки кажу, що зараз додому поїду, він такий дає мені ще останній шанс посидіти трішки, половити його. Писали мені у коментарях на відео з поплапопером, точно пам'ятаю, що черв'ячка розривати і вішати частинками на гачочок. Я тільки зараз про це згадав і вирішив так спробувати. Ось так це виглядає. Тут один черв'ячок розділений на три частини. І от зараз два закиди я так роблю, тож до цього вішав просто так один сплошний черв'ячок. От. І не знаю чого, може це так співпало, а може і так воно і є. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи варто воно того, чи ні. Бачите як. І, до чого я? Два рази я так зараз закидую, і, в принципі, два рази більш-менш крупний карасик. Якщо зрівнюючи з тими, що були, то це два таких крупнячка на такий спосіб клюнуло. Ну а так, в принципі, що, спробуємо далі так ловити.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, народ, ну такі більш-менш карасі вже почали брати. Бачили, навіть одразу виходити не хотів. О, та нарешті нормальні карасі. Такі, що підуть на вудку. Ай, що, підійшов? Такі більш-менш карасик, гляньте. Нормальний. Піде. Більш-менш гарний карасик. Та я вам скажу, що ми тут ще й непогано з вами насмикали, ніфіга собі. Оце тут карасів. Ого. Невеличких, але ви гляньте, скільки їх. Це капець. Ого. Нормально. Те, що треба, є і гарні, є і невеличкі. Та ну, народ, погляньте, нормально ми тут їх надубасили. Я щось і не думав, що прям стільки вийде під кінець риболовлі. Краснопірочку випускали, брали самих карасиків. Ну що, давайте ж відпустимо їх нарешті. Подякуємо за те, що клювали, і відпустимо. Все. Всі порозбігались. Друзі, ну що, будемо завершувати цю рибалочку. Блін, я кайфанув по повній програмі, я вам кажу. Сподіваюся, ви також. Коротше, друзі, в кого, вірніше, є така вудка, я обов'язково раджу спробувати.
Так мовити, повернутися трішки в дитинство, знаєте, хоча я в дитинстві на такі не рибалив, от тільки зараз я пробую рибалити з минулого року. Тема класна. Звісно, коли ж клювали б карасі такі півкілушні хоча б, було б набагато краще, але коли і такі, а ще й в такій кількості, ну я не знаю, скільки ми, десятки 20 точно піймали, плюс там краснопірочки, котрих ми одразу випускали. Коротше, це просто кайф. Отака рибалка на бамбукову вудочку. Обов'язково палець вгору цьому відео. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропускати отакі кайфові рибалки. Буду дуже вам вдячний. Ну і що? І до наступних відео, до наступних рибалочок.